Вітаю! Сьогодні ми розглянемо першу частину теми 26 «Україна в роки Другої світової війни». Друга світова війна – конфлікт, який почався 1 вересня 1939 року та тривав 2194 дні. Напередодні війни українські землі були в складі чотирьох держав – СРСР, Польщі, Румунії та Чехословаччини, але в березні 1939 року Закарпаття було окуповано військами Угорщини. Таким чином почнеться загарбницька політика проти українських земель. Від березня 1939 року у Москві тяглися безрезультатні переговори з представниками Великої Британії та Франції про створення системи колективної безпеки проти країн-агресора. Саме з цього часу Сталін почав шукати можливості порозуміння з Німеччиною. 23 серпня 1939 року у Москву прибув міністр закордонних справ Третього рейху Ріббентроп. Метою цього візиту було підписання згідно з попередньою домовленістю договору про ненапад. Боячись негативної реакції всередині СРСР, Сталін вів переговори з Гітлером у суворій таємниці. Договір передбачав взаємний ненапад на 10 років та нейтралітет в разі війни однієї з країн. Сторони зобов'язувалися не брати участь в коаліції держав, спрямованих проти СРСР та Німеччини. Таємний додатковий протокол про розмежування сфери обопільних інтересів у Східній та Південно-Східній Європі, звісно ж, оприлюднено не було. До радянської сфери впливу, згідно з ним, належала Латвія, Естонія, Фінляндія та Бессарабія. Литву визнано сферою впливу Німеччини. Території Польщі учасники угоди поділили між собою по лінії річок Нарев, Вісла, Сян. Німеччина зобов'язувалася вступити на територію Польщі першою. 1 вересня 1939 року війська Вермахту напали на Польщу. Літаки бомбардували міста Західної України. Маючи з Польщею договірні зобов'язання, Велика Британія і Франція 3 вересня оголосили війну Німеччині. Так почалася Друга світова війна. Зображені карикатури добре відображають ситуацію між СРСР та Німеччиною перед війною та на її початку. 17 вересня 1939 року Червона армія перетнула радянсько-польський кордон, а 22 вересня війська Українського фронту на чолі з маршалом Тимошенком увійшли до Львова. Ще через тиждень Червона армія окупувала узгоджені з Німеччиною території Польщі. Це вторгнення радянські пропагандисти назвали «Золотим вереснем».
22 вересня у Брест-Литовську на честь успішного завершення польської кампанії відбувся парад радянських та німецьких військ. 28 вересня 1939 року буде підписано договір про дружбу та кордон між СРСР та Німеччиною. Уточнення кордону по лінії Керзона. Переважна більшість території Західної України увійшли до складу СРСР. Лемківщина, Посяння, Холмщина і Підляшшя опинилися в зоні німецької окупації. У 1940 році, відповідно до положення пакту Ріббентропа-Молотова, Сталін висунув ультиматум Румунії і в червні захопив без бою Бессарабію та Північну Буковину. Червона армія зайшла в Західну Україну, Бессарабію та Північну Буковину з гаслами воз'єднання західноукраїнських земель з Українською Радянською Соціалістичною Республікою у складі СРСР. Радянська пропаганда наголошувала, що віднині українці, колишні громадяни Польщі та Румунії, користуватимуться всіма національними правами в єдиній радянській країні. На приєднаних територіях проводилась політика радянізації, яка була спрямована на встановлення радянської влади, побудові соціалістичного суспільства за економічною та політичною моделлю СРСР. На підприємствах, які стали державними, створювали профспілки радянського типу. До кінця 1939 року були поділені поміщицькі маєтки, найбідніші селянські господарства, яких була третина, звільнялися від податків. Утім, вступити до колгоспів селяни не поспішали. На приєднаних землях здійснювалася українізація та розбудова системи освіти, запроваджено безкоштовне навчання і медичне обслуговування населення. Водночас нова влада заборонила всі українські партії, громадські, промислові та кооперативні товариства, а також культурні, наукові установи, зокрема Просвіту, наукове товариство імені Шевченка. Лише Організація українських націоналістів, як нелегальна організація, вдалося зберегти мережу своїх місцевих осередків. Вона чинила опір новій владі та її представникам. Населення Західної України швидко зрозуміло, які справжні наміри маскувала радянська влада під гаслами воз'єднання. Оперативні групи НКВС і прикордонників здійснювали тотальні арешти. Уже в грудні 1939 року розпочалася підготовка до депортації небажаних елементів у населення західних областей України і Білорусії до віддалених районів СРСР. Усього було депортовано близько 320 тисяч осіб. Німеччина розробляла план нападу на СРСР, який отримав назву «Директива номер 21» або «План Барбаросса», який передбачав блискавичну війну, знищення Радянського Союзу протягом кількох місяців.
22 червня 1941 року німецькі війська перетнули кордон СРСР. Бойові дії на території України в 1941 році перетворилися для радянських військ на катастрофу. Німецькі війська бомбардували провідні міста Рівне, Львів, Київ, Севастополь та інші. Війська Червоної армії не були готові до належної відсічі агресору, тому Вермахт досить швидко окупував великі території СРСР. До середини липня, тобто за 3 тижні боїв, Червона армія втратила 850 тисяч бійців і командирів, близько 3,5 тисяч літаків і понад 6 тисяч танків. 23-29 червня 1941 року розгорілась велика танкова битва Рівне-Дуб, Луцьк, Броди. Радянські танкові корпуси зазнали втрат, які перевищували втрати противника у 20 разів. Передові частини гітлерівців зайшли на підступах до Києва 11 липня. Київська оборонна операція тривала понад 2 місяці. У вересні німці форсували річку Дніпро, на армії Південно-Західного фронту насувалася загроза оточення, однак Сталін наказав утримувати Київ, і 15 вересня чотири армії опинилися в котлі. Більшої катастрофи в історії війн не знала. 19 вересня німецькі війська зайняли столицю УРСР. Гітлерівці прорвалися до річки Дніпро, 25 серпня захопили місто Дніпро, 4 жовтня – Запоріжжя. Річка Дніпро стала лінією фронту, яку гітлерівці певний час не могли прорвати. 5 серпня розпочалася оборона Одеси, яка тривала 73 дні. 16 жовтня Червона армія залишила Одесу. Радянські війська були розбиті в Криму, але зуміли закріпитися в Севастополі. Розпочалася багатомісячна оборона міста, яка тривала 250 днів. В середині жовтня бої розгорілися на підступах до Харкова і в Донецькій та Луганській області. 24 жовтня 1941 року гітлерівці захопили Харків та 22 липня 1942 року окупували всю територію України. 28 липня 1942 року вийде славнозвісний наказ Сталіна «Ані кроку назад», формування штрафбатів та загороджувальних загонів. Мобілізаційні заходи також будуть проведені. 30 червня 1941 року створено Державний комітет оборони на чолі з Йосипом Сталіним. Відбулася мобілізація до лав Червоної армії, відбулася перебудова народного господарства на воєнний лад, евакуація підприємств, колгоспів, наукових та культурно-освітніх установ, людей, цінностей та швидке налагодження виробництва в тилу, створення загонів народного ополчення з числа добровольців.
Причинами поразок був тотальний характер влади, який поставив у залежність від волі однієї людини та її найближчого оточення життя мільйони людей, прорахунки радянського керівництва в оцінці воєнно-політичної ситуації, неукомплектованість Червоної армії кадрами кваліфікованих командирів і спеціалістів через репресії проти військових, антирадянські настрої людей, які не бажали захищати радянську владу від ворога, про якого ще нічого не знали, незавершеність процесу переозброєння, якість радянської військової техніки поступалася німецькій, розміщення основних сил Червоної армії на кордоні з Німеччиною, що зробила її легкою мішенню під час раптового удару. Під час відступу радянська влада чинила страшні злочини. По-перше, використовувалася тактика випаленої землі, метод ведення війни за допомогою знищення всього корисного на території, яку можна було зайняти противником. 18 серпня 1941 року було підірвано Дніпровську гідроелектростанцію. Знищувались в'язні тюрем у прифронтових зонах, наприклад, 23 серпня 1941 року відбулася наймасовіша страта у в'язниці Луцька. Радянська влада розпочала репресії проти потенційних ворогів. Окупаційна політика на території України німецькими військами та їх союзниками втілювалася згідно з планом Ост. Генеральний план Ост був розроблений у 1940 році. Він передбачав германізацію територій Польщі, країн Балтії, Білорусії, України і значної частини Європейської Росії. На родючих українських чорноземах колонізатори мали намір розмістити після війни поміщицькі та фермерські господарства ветеранів вермахту, офіцерів та солдатів. У серпні 1941 року до складу польського генерал-губернаторства було включено п'ятий дистрикт із центром у Львові. Його називали дистрикт Галичина. Таким чином, зверніть увагу, що на території України були чотири зони німецької окупації. Перша з них – дистрикт Галичина. Румунія отримала землі між Дністром та Південним Бугом. На цих землях румуни створили губернаторство Трансністрія. Формально Трансністрія до складу Румунії не належала, її було передано румунській стороні в тимчасове управління і господарське використання. У серпні 1941 року вийшов наказ Гітлера про створення Рейхскомісаріату України. Адміністративним центром Рейхскомісаріату України стало місто Рівно, де була резиденція рейхскомісара Еріка Коха. У тилових районах вермахту було створено мережу військово-адміністративних органів, які перебирали на себе всю повноту влади. Так з'явилось поняття «військова зона», яка охоплювала території п'яти східних областей – Чернігівської, Сумської, Харківської, Сталінської, Ворошиловградської та півострів Крим.
Новий порядок – це жорсткий окупаційний режим, який установили нацисти на окупованих територіях, передбачав заборону вільного пересування, сувору систему реєстрації, впровадження німецької цивільної та воєнного законодавства, введення обов'язкової трудової повинності, експлуатацію місцевих ресурсів, збереження колгоспної системи, вивезення населення на примусові роботи до Німеччини. За роки окупації з території України було вивезено 2 мільйона 400 тисяч осіб. Працю іноземних робітників використовували в Німеччині на великих підприємствах, у сільському господарстві, сфері обслуговування. Багато молоді зі Сходу працювали в німецьких сім'ях. Можливість вижити залежала від того, де працював остарбайтер. Тобто остарбайтери – це німецький термін, який означав осіб, які були вивезені гітлерівцями зі східних окупованих територій на примусові роботи до Німеччини. На території УРСР було створено 817 нацистських таборів примусового утримання військовополоненого та цивільного населення. З них концтаборів 6 у Львові, Янівській, Києві Сирецькій, Красному Лучі, Дніпрі, Макіївці та Сімферополі, таборів для військовополонених 242, гетто 304, гестапівським тюрмах 68 тощо. Поневіряння військовополонених і остарбайтерів, які залишилися живими після війни, не закінчилося. Сталін створив для них фільтраційні табори, після перевірки немало з них потрапляло до радянських концтаборів. Як говорив Сталін, у нас немає військовополонених, а є зрадники. Нацистський новий порядок передбачав особливу расову політику, жертвами якої стали євреї, роми, слов'янські народи. В Україні було створено сотні таборів і гетто для ізоляції та подальшого знищення єврейського та іншого населення. Київ став першим у Європі містом, де окупанти знищили всю єврейську громаду. Масові розстріли єврейського населення Києва відбулися в урочищі Бабин Яр 29 і 30 вересня. Усім євреям було наказано зібратися 29 вересня на північній околиці міста. Звідти колони людей спрямувалися до Бабиного Яру і розстрілювали. Увечері 30 вересня краї яру були підірвані, щоб засипати вбитих. Загинуло майже 34 тисячі євреїв. Трагедія Бабиного Яру тривала і надалі. Тут вбивали в'язнів Сирецького концтабору, військовополонених, підпільників, членів ОУН. У Бабиному Яру загинула, зокрема, поетеса Олена Теліга. Загалом окупаційна влада знищила у Бабиному Яру понад 100 тисяч осіб.
Населення України, як і в інших країнах, ставилося до таких дій нацистів як до звірства, нелюдської жорстокості, тож за можливості люди надавали євреям допомогу. Ризикуючи життям, громадяни України, Польщі, Голландії, Франції, багатьох інших країн врятували чимало життів. Тим, хто в роки Другої світової війни в окупованій нацистами Європі рятували євреїв від Голокосту, у сучасному Ізраїлі надають почесне звання «Праведник народів світу». Першою серед українців звання «Праведник народів світу» надано у 1976 році Олені Вітер. Вона була настоятелькою греко-католицького монастиря ордену студитів у Львові, співпрацювала з ОУН. Таким чином, ми з вами розглянули першу частину 26-ї теми. Обов'язково запам'ятайте виділені дати, поняття та персоналії, а потім перевірте свої знання з теми. Як говорив Пабло Пікассо, все, що можна уявити, реально. Я вам пропоную уявити, що ви складаєте НМТ на 200. У вас все вийде. Успіхів!